Кадровий облік працівників. Перелік працівників можливо розкрити з блоку Кадровий облік працівники або з панелі кадрового обліку. Тут відкривається сторінка з переліком працівників. Сторінка має вигляд таблиці, що містить створені профілі працівників. При необхідності можливо налаштувати видимість полів для відображення на екрані. Для цього натискаємо, вибираємо поле, додаємо поле по батькові та посада, знімаємо прапорець телефон. Ось таким чином. Розглянемо картку або профіль працівника. Для введення нового працівника необхідно внести дані в поля обов'язкового заповнення, які позначені зірочкою. Серед них прізвище, ім'я, тут при необхідності можливо додаткове внесення англійською транслітерацією, індивідуальний податковий номер, а також стать. В разі, якщо співробітнику буде надано право користування програмою, то необхідно заповнити обліковий запис посиланням на користувача. Для збереження профілю необхідно натиснути «Зберегти» та «Продовжити». На вкладках «Особиста інформація», «Посвідчення особи» вводиться кадрова інформація. На вкладках «Історія кар'єри», «Зарплата», «Умови оподаткування», «Робочий розклад» та «Бухгалтерський облік» вводиться інформація для нарахування та відображення заробітної плати. Розглянемо їх більш детально. Історія кар'єри. На вкладенні «Історія кар'єри» відображається перелік документів кадрових змін. Це прийняття на роботу, кадрові переведення або звільнення працівника. При введенні нового документу, найм та звільнення, необхідно заповнити поля «Працівник», вибрати вид кадрової зміни, тут можливі варіанти найму, переведення чи звільнення, вказати підрозділ та посаду, також вказати дату такої кадрової зміни, ввести кількість ставок. Ну і якщо співробітник був призначений на новостворену посаду, то необхідно активувати опцію «Новостворене робоче місце». Для формування друкованої форми наказу необхідно в полі «Наказ» створити новий запис, Зберегти його. Після цього в документі натиснути «Зберегти та продовжити». І, власне, ще раз відкрити цей документ. Ось, з'явилась можливість роздрукувати наказ. Безпосередньо з документу можливо сформувати повідомлення про прийняття, в подальшому його підписати та відправити до органів Державної податкової служби. Вкладення зарплата. В секції «Оклади» відображено перелік документів зміни оклади працівника. В документі оклади працівника необхідно зазначити дату початку дії такого документу, посилання на працівника, схему нарахування, тут можливі варіанти місячна ставка або погодинна ставка, обрати валюту та проставити суму окладу. В разі, якщо було вибрано схему нарахування погодинна ставка, якщо вибрати погодинну ставку, то тут повинно бути зазначити суму тарифу за годину. В секції «Банківські рахунки» вводиться інформація про рахунки співробітників для зарплатного проекту. В секції «Середньоденна заробітна плата» суто інформаційно розраховується на вказану дату, треба вказати дату, середньоденна зарплата для розрахунку лікарняних, відрядження або відпустки. А от в секції нарахування ЗП будуть відображені документи, в яких було нарахування заробітної плати по даному працівнику. На вкладенні «Умови оподаткування» зберігається інформація про зміни умов оподаткування документами умови оподаткування працівника з можливістю періодичності змін кратної місяця.
Періодичність кратна місяцю. Тут необхідно вказати місяць початку такого оподаткування, вказати працівника, вибрати схему оподаткування та наявність трудової книжки. Робочий розклад. Вкладення «Робочий розклад» містить перелік документів, графіки роботи працівників. Зміна такої інформації також кратна місяцю. Тобто тут вибираємо місяць, вибираємо співробітника, посилання на робочий календар та в разі, коли нарахування зарплати ведеться пропорційно відпрацьованого часу, то необхідно встановити опцію використовувати індивідуальний табель робочого часу. В цьому разі для нарахування заробітної плати введення документи табель робочого часу працівника буде обов'язковий. Вкладення «Бухгалтерський облік» містить актуальні рахунки для відображення нарахування заробітної плати. Після збереження вказаних документів в розділі «Інформація для HR» автоматично заповниться актуальна інформація для перегляду. З картки працівника можливо сформувати друковану форму особової картки, це типова форма П2. Також всі перелічені документи можливо ввести окремо з панелі кадрового обліку. Найм та звільнення, графік роботи, оклад працівника та умови оподаткування.